Впав листочок.
Цілком можливо, що на цьому місці, де ми зараз ходимо, міг бути такий санаторій для німецьких сиріт. Ось він є на листівці початку ХХ століття. А наразі там є руїни двох старих польських вілл.
Що там, криниця була? То, напевно, біля дому була криниця.
Зламана маленька гілка.
Так, тут буревій дуже поламав гілочки. Але дерева ще, бачиш, тримаються поки.
Ой, ще один гілку зламав.
Та, то акація така гарна.
А де?
А оця. А оце ясен. Теж був гарний такий. Ну, так листочки гарно падають. Літають собі. Ідемо ще подивимося, там дубочок такий є гарний кольоровий.
Під дубом.
Так.
Зелений дуб. Мама, під тій гілці можна ходити?
А, по якій такій гілці?
Під тій.
А, під цією?
Так.
Ну йди, йди, там можна, там нічого страшного. То акація, бачиш, має голочки. Колючки має. Маленька акація виросла, а тут дубище просто гігантське. Навіть не видно його вершечка.
Дуже висока. А там береза висока.
Так. І береза біля нього висока.
Бачиш, яка ялинка висока.
Ого! Ого!
Що така висока, мама?
Така виросла. Тут такий цілий парк красивих декоративних дерев. А це там граб, а це знову якийсь клен. Бачиш, то так собі, напевно, якийсь парк такий садили, чи що? Хто його знає. Ромчик нам ніхто не скаже, що то було таке гарне.
Дуже би хотілося, щоб цей, можна сказати, такий цілий цілісний дендропарк зберігся для прогулянок, для проведення гарного часу, тому що там насправді дуже багато декоративних дерев, і гостролисті дубочки, і акації, і каштани велетенські, і ялини, ясен там такий красивий, розлогий, і сосни, і
Листопад.
Ой, мама, що зламалося дерево?
там сойки так співають красиво.
Та не зламалося.
Хотілося б, щоб воно збереглося.
А, оце? Та, зламалося. Та був Ромчику буревій дуже сильний.
Мама, що маленьке дерево зрізали? Дуже тоненьке. Скажи.
Воно, напевно, там заважало.
А чому?
Бо тут хтось доглядав той парк перед тим, то його і зрізали.
Бачиш, я в'яжуть. Мама, як зріз?
Стрибай.
Ні, мама, а чому тут боять? Укріпив. Мама, майданчик! Бігом на майданчик!
О, майданчик! Дивись, який дуб величезний там.
Любезний допуй! Мама, тут
Але я хотіла ще на той во такий гарний подивитися.
топуя, топуй. Ой, ой, мама, тут що таке?
Квіточки. Дуже гарно.
Мама, тут тобі така квітка.
Дякую, зайчику, яка краса.
Дивись, які я гарні листочки знайшла. Бачиш, як дубочок червоніє. <laughs> Любитель природи. Гомаха. Що ти шкідник малий? Шкоду робиш? Десь які там були жолуді, жили і повилітали.
Ну що таке?
А, де? Що? Не впади.
Ай!
Пішли.
Ай!
О, маєш. Пішли.
О, маю.
Познайомилися з велетенським дубом гостролистим і йдемо додому.